Студенти всіх країн, єднайтеся! В Івано-Франківську підписано меморандум про співпрацю між університетом права імені короля Данила Галицького та одним з найбільших вищих навчальних закладів Грузії – Державним університетом імені Шота Руставелі.
Спільні освітні та наукові проекти, обмін студентами, аспірантами, науково-педагогічними працівниками, проведення міжнародних конференцій, симпозіумів, конгресів – це далеко не повний перелік заходів, які передбачено в меморандумі про співпрацю між Івано-Франківським університетом права імені короля Данила Галицького та Державним університетом імені Шота Руставелі грузинського міста Батумі.
Ми розглядаємо співпрацю всебічно. Тобто це і наукова співпраця, освітня співпраця, обмін науковцями, викладачами, а також студентами.
У нас есть чего обменять.
Ми маємо чим обмінюватися. Ми підписали меморандум, який стане хорошим кроком для розвитку наших дружніх стосунків. Будемо раді бачити у нас представників Івано-Франківського університету права імені короля Данила Галицького уже цього семестру.
Як розповіли представники університету імені Шота Руставелі, цей заклад, який є одним з найбільших у Грузії, уже уклав меморандуми про співпрацю з вісімдесятьма вишами різних країн. Першою установою Івано-Франківська, яка налагодила дружні стосунки з грузинськими колегами, став саме університет права імені короля Данила Галицького.
Инициатива была обоюдная.
Ініціатива була двосторонньою, адже такий досвід буде цікавим і для нашого університету, і для вашого. Разом ми можемо здійснити багато гарних справ.
Це вже не перший досвід міжнародної співпраці, який має Івано-Франківський університет права імені короля Данила Галицького.
У нас є договори про співпрацю між українськими університетами, це є Інститут кримінально-виконавчої служби, а також у нас є договір про співпрацю з університетом Білорусі, це Барановичський державний університет.
Також в університеті підписали меморандум з Львівською політехнікою, який передбачає співпрацю в науковій та освітній галузі.